Тут розрізати?
Ні,
Збоку, збоку.
Зшито, все пронумеровано. Пропозиція конкурсних торгів. Загальна вартість пропозиції становить 13 мільйонів 399 тисяч 808 гривень 65 копійок.
Я думаю, що зараз
Протокол зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю будівельна компанія Builder Point, наказ про прийом на роботу, штатний розпис товариства з обмеженою відповідальністю будівельна компанія Builder Point, фінансовий звіт суб'єкта малого підприємництва, лист роз'яснення, зміни до статуту товариства з обмеженою відповідальністю будівельна компанія Builder Point, витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, громадських формувань, перелік засновників, дата державної реєстрації, податки, збори та інші витрати. Диск підписаний, кінець прошито, банківська гарантія.
Скільки там сторінок?
403 сторінки. І банківська гарантія, і банківська ліцензія. Так, що далі у нас?
Учасника
Від учасника присутній.
Ще якісь зауваження,
Немає.
Так, прізвище, ім'я по батькові
пропозиції?
А, перед тим, чи у вас є якісь зауваження?
своє. Так. Ну, то пишіть вже прізвище, ім'я по батькові, підписуйте. Ваша прийняла сума, ваша пропозиція.
Так, шановні члени комітету з конкурсних торгів, відкриття відбулося, протокол складений, на тому оголошую засідання закритим.
Ручку дайте.
Скажіть, будь ласка, був тільки один пропозиції, тільки одні були?
Тільки одна.
Печатку ставимо.
Так.
Все.
Рішення.